Добрий день, малята! Сьогодні ми починаємо наше заняття з повторення того, що ми вчили на попередньому занятті. І так, повторюємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5. І знов до нас завітали наші гості. Давайте будемо їх зустрічати. Першим до нас прийшло тигриня. Скільки у нас іграшок? Одна. Другим прийшов лев. І стало їх скільки? І стало їх двоє. Один, два. Але левеня почало плакати, каже, чого я останній, я хочу бути першим. Тигриня говорить, ну добре, давай будемо рахувати від тебе. Левеня, тигриня. А цифри кажуть, ми теж хочемо так. Два, один. Прибігло до них мишеня. Яке воно прибігло? Третє. І стало їх скільки? Троє. Але мишеня теж каже, а я теж хочу, щоб від мене почали рахувати. Звірі з ним зголосилися, кажуть, давай, хай буде так. Мишеня, левеня, тигриня. Три, два, один. Три, два, один. Тут до них і приєднався ще крокодил. Прийшов. Який він став? Четвертий, вірно, не хоче він стояти. Четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Але крокодил каже, а я чув, що сьогодні рахують з останнього. Давайте так мене порахуємо. То давай. Крокодил, мишеня, левеня, тигриня. Скільки їх разом? Чотири. Тут цифра 4 каже, я теж хочу, щоб від мене почали рахунок. Давайте порахуємо ззаду наперед. 4, 3, 2, 1. І останнім прийшов гном. Його з нами не було на попередньому занятті, але він теж приєднався до наших іграшок. І стало їх тепер скільки? 5.
Він каже, я теж хочу, щоб порахували від мене ззаду наперед. Ми кажемо, давайте від тебе порахуємо. Гном, крокодил, мишеня, левеня, тигриня. Цифра 5 каже, я теж хочу бути першою. Давайте з мене почнемо відлік. Давайте. 5, 4, 3, 2, 1. Ось бачите, друзі, ми з вами до цього знали кількісну лічбу, яка відповідала на питання скільки? Скільки всього звірів? 5. Ми вчили з вами порядкову лічбу, який по порядку. Який по порядку лев? Другий. Який по порядку крокодил? Четвертий. Який по порядку тигр? Перший. Який по порядку гном? П'ятий. Але тепер сьогодні ми з вами вчилися рахувати в зворотньому порядку, ззаду наперед. І ще раз повторимо. 5, 4, 3, 2, 1. Наступне наше завдання – орієнтування у просторі. Давайте з вами пригадаємо поняття зліва, справа. Підніміть мені, будь ласка, вашу праву ручку. Підняли. Молодці. Підніміть мені, будь ласка, ліву ручку. Підняли. А тепер давайте я вам нагадаю, як же ніколи в житті не плутати, де ліво і право. Поклали наші дві ручки на нашу ось сюди і послухали, біля якої ручки б'ється наше сердечко. Це сердечко – це наш моторчик. І вам треба запам'ятати, що сердечко у нас знаходиться зліва. І там, де б'ється наше сердечко, це й буде ваша ліва рука. Ось вона. Відповідно, з тої ж сторони буде ліве око, ліве вушко, ліва щічка. А якщо ми пустимо долоньку, це буде ліва нога. Відповідно, вже з другої сторони це буде права рука, праве око, праве вушко, права нога. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Не помились». Будь ласочка, і так, ліве вушко, права щічка, ліве око, права рука, ліва нога. А тепер скажіть, будь ласка, а носик, де він у мене знаходиться? Зліва чи справа? Вірно, посередині. Ніс знаходиться посередині нашого обличчя. Наступне наше завдання. Давайте розглянемо цю нашу картинку. У нас тут м'ячики. Скажіть мені, будь ласка, де м'ячиків більше? Зліва чи справа?
Вірно, м'ячиків більше справа. Тут у нас їх три. Давайте разом порахуємо. Один, два, три. А зліва у нас тільки один м'ячик. А тепер давайте, як же ж нам визначити, де більше, наскільки? Даю маленьку підказочку. Щоб визначити, наскільки більше, достатньо прибрати з обох сторін однакову кількість м'ячиків. Одне зліва прибираємо і одне прибираємо справа. Скільки залишилось м'ячиків? Два. Тоді ми можемо сказати, що справа м'ячиків на два більше, або ми можемо сказати, що зліва м'ячиків на два менше. Наступна картинка. Тут у нас такі смачненькі кексики. Скажіть мені, будь ласка, де кексиків менше? Зліва чи справа? Дивимось. Зліва у мене один кексик, справа у мене один, два. Звісно ж, кексиків менше зліва. Давайте перевіримо. Прикриваємо один зліва, прикриваємо один справа. Залишається один. Тоді ми можемо сказати, що з кексиків справа на один більше, а кексиків зліва на один менше. А тут у нас завдання вже складніше. Бачите, тут у нас риби плавають в нашому Чорному морі. Давайте подивимося, розглянемо цей малюночок і скажемо, де рибок більше, зліва чи справа? Ну, звісно, справа більше. Рахуємо 1, 2, 3, а тут тільки дві рибки, одна і друга. Перевіряємо, але тепер, щоб перевірити, ми закриваємо менше число завжди. Тут у нас було дві, прикриваємо, і тут дві. Залишилося скільки рибок? Одна. Бачите, тоді ми можемо сказати, що справа у нас на одну рибку більше, а зліва у нас на одну рибку менше. Дивимося, що це у мене таке? Повітряні кулі, так? Повітряні кулі, великі повітряні кулі, на яких можна подорожувати. Дивимося, де в мене кульок більше? На цей раз кульок більше зліва. Тут рахуємо їх: одна, два, три, чотири. А справа в мене тільки дві. А ну-ка самі перевірте, наскільки зліва кульок більше, ніж справа. Прикривайте долоньками. Скільки треба прикрити кульок з кожної сторони? Звісно ж, по дві. І так, наскільки більше? На дві. Добре.
А ось тепер давайте подивимось на цю картинку. Скажіть мені, будь ласка, з якої сторони більше чашечок? Зліва чи справа? Молодці! Дійсно, їх порівну. Перевіряємо? Перевіряємо. Одна, друга, третя. Перша, друга, третя. Або одна, один, два, три. Три чашечки. І тут один, два, три. Звісно ж, їх порівну. Наступне завдання. Прибираємо ці картинки, і в нас з'являється одна велика така галявина в лісі. Подивіться, будь ласка, що у мене знаходиться зверху на цій картинці, а що знаходиться внизу. Зверху. Слухаємо. Угу. Метелик, сонечко, пташка, вони вгорі, зверху. А що у нас знизу? Річка, сонечко, ромашка, діжечка, ведмедик, грибочок, їжачок, мишка, зайчик. Це в нас внизу на нашій картинці. А тепер подивимося з іншого боку. Ось це відносно річечка у нас тече, лівий берег, правий берег. Скажіть мені, будь ласка, що у мене знаходиться тут зліва? Угу, ми розглядаємо цю частиночку, да? Перевіряємо. Да. Ромашка, грибочок, їжачок, метелик, ведмедик, берізка. А що у нас знаходиться з правого берега річки? Справа. Ялиночка, сонечко, зайчик, мишка, будиночок, лавочка. Подивилися, так? І так, зверху, знизу, зліва, справа. А ось тепер у нас така сама складна картиночка, така малюночок у нас самий найскладніший. Бачите, тут у нас дуже багато предметів. Давайте тепер розберемось. І так, у нас є поличка з іграшками. І відносно цієї полички в нас знаходяться якісь предмети. Як нам сказати, де у нас знаходяться часи? Годинник українською мовою. Так? Годинничок у нас знаходиться справа і зверху. Да? А внизу у нас справа знаходиться така пірамідка, складена з кубиків. Так? Справа зверху годинник відносно полички, справа знизу у нас кубики.
Зліва знизу сидить ведмедик, а зліва зверху висить картинка. Це ми з вами розглядали відносно цієї полички. Подивимося на поличку. Зверху у мене знаходяться лялька, літак, червона машинка. Знизу у мене знаходиться синя машинка, пірамідка, м'яч. Посередині, на середній поличці, у мене качечка, солдатик і пароплавчик. Так? А ось тепер ми приступаємо з вами до нашого складного останнього заняття. Але перше давайте зробимо гімнастики для наших пальчиків. Підняли наші ручки і промовляємо. Втомились наші пальчики, їм треба відпочити. Зіжмемо наші пальчики ми з вами в кулачки. І лівою, і правою рукою обертаємо, і знову працювати ми з вами починаємо. І так, ми з вами переходимо до останнього нашого складного завдання. Подивіться уважно на дошку. Ось такі пустографочки ви повинні були заготовити собі на це заняття, щоб ми могли працювати. І так, дивимося. У нас тут з вами будиночок, в якому будуть жити наші мешканці, які з геометричних фігур. Нижній поверх, середній, верхній, зліва, справа. І так, всередині нашого будиночка в самому центрі мешкав круг. Над кругом жив трикутник. Пригадали, яка фігура називається трикутником? У якої три сторони, три кута. Значить, щоб намалювати трикутничок, достатньо поставити три крапочки і потім їх між собою з'єднати. Трикутник жив над кругом. Під кругом жив квадрат. Пригадали, яка фігура ми називаємо квадратом? Квадрат – це фігура, в якої чотири сторони, чотири кути і всі сторони рівні. Стараємось малювати, щоб квадрат дійсно був схожий на квадрат, щоб сторони були рівненькі. Справа від круга жив овал. Нагадую, овал – це фігура, яка теж не має кутів, як і круг. Такий, начебто, трошки подовжений круг, як будто би його за краєчки потягнули і витягнули, схожий на диньку. Справа від круга, зліва від круга жив прямокутник.
А ось тепер бачите, начебто ми всі фігури вже використали, які вчили, а вільні квартири ще у нас залишилися. Ось тепер за допомогою тих фігурочок, які ми вже знаємо, нам треба намалювати якісь предмети. І так, в правому верхньому будиночку справа зверху жив грибочок. Як ми можемо намалювати грибочок? Да. Для цього що нам можна використати з геометричних фігур? Я пропоную вам намалювати трикутничок на ніжці. І так, справа зверху грибочок. Знизу зліва жила квіточка. Квіточку я пропоную намалювати за допомогою кругів. В центрі кружок і маленькі кружки навколо серединки. Ось така гарненька квіточка у нас жила знизу зліва. У нас ще залишилося ще дві квартири. І так, справа знизу у нас був будиночок. Пропоную вам використати для будиночка квадрат і трикутник. Ось такий будиночок мешкав у нас справа знизу. Зліва зверху у нас залишилася тільки одна єдина вільна хатка, хатинка, квартирка. Тут у нас жила ялиночка. Я пропоную вам намалювати ялиночку за допомогою трьох трикутників. Пробуйте, будь ласка. У мене вона буде виглядати ось так. І так, дивіться, яке було складне завдання. Ми тут з вами пригадували геометричні фігури, які ми з вами вивчили на попередніх заняттях. Ми з вами їх розташовували одне відносно іншого. Пригадали поняття над, під, справа, зліва, правий верхній, лівий нижній, лівий верхній і правий нижній кут. Бачите, це було складно, але ми з вами впоралися. Подивіться, як зараз у нас перетворився наш кружочок. Ви гарно виконали завдання, і наш кружочок, бачите, зразу перетворився на смайлик. Які ми молодці, як все гарно ми зробили. Наше заняття добігло кінця. Пригадуємо ще раз наш зворотній рахунок. Рахуємо разом зі мною. 5, 4, 3, 2, 1. До побачення!